Cobblestone була вперше представлена в двохтисячному році та одразу полюбилася гравцям. Вона неодноразово була присутня у професійних матчах, не дивлячись на дисбаланс, адже мала особливу структуру, що дозволяло збільшити шанс в клатчах. Після виходу ка ес ес карту і надалі не забували та покращували з кожним оновленням. Але апогей стався в дві тисячі тринадцятому році, тоді Cobblestone відчула справжню популярність. Valve ще більше закріпили зацікавленість у можливості вибити АВП Dragon Lore. Таким чином, фани просто вмовляли кіберспортсменів постійно пікати Cobblestone. Але дід мені раз сказав мудрість: не піднімайся сильно високо, доведеться боляче падати.
Oh no, por ahí dicen que están locos, bien tripeados, zafados del coco. Oh no, por ahí dicen que están siquis, bien lucas, bien trinquis, así con mis diquis, yeah.
Всім привіт, з вами Айсик, і ви мені запропонували реально велику кількість різноманітних мап. Westwood, Overpass, Tuscan, Anubis, Cash, Office і навіть Train з Леніним на всю стіну. Але давайте я це прокоментую якось пізніше. Бо один із глядачів запропонував Cobblestone, і я не думав, що її історія більш несподівана, ніж попередня Vertigo. Тому дякую вам всім за коментарі, ну а наступною картою буде... Ну, давайте не будемо забігати наперед. Дейв Джонсон після створення успішної карти Dust один прагне продовжувати свою кар'єру та хоче розробити карту з замком, з великим замком, для туристів, привидів та придурками, які їх шукають. <clears throat> Вибачте. Попросивши у Макмена нові текстури для замку, Дейв почав творити. І за декілька тижнів він створив карту з оригінальною назвою «Замок». Карта йому дуже важко вдавалася, він кропітливо прораховував кожен сантиметр і кут мапи, але її доля була приречена, і карту було відхилено через проблеми з геймплеєм. Але наш Джонсон не здавався і вирішив змінити концепт свого майбутнього хіта та просто почав творити за покликом серця та перестав себе обмежувати ідеєю про замок. Також, основуючись на Дасті, він створив Cobblestone, або ж коротко de_cobble, тому що стара система назв файлів підтримувала лише вісім літер. Хух, після такої довгої Вікіпедії нарешті прийшов час розібратися зі структурою найпершої версії нашого головного героя. Перед вами карта Каблстоуну, і слава Богу, вона не має другого поверху. Ну, по крайній мірі, поки що. Щоб ви краще орієнтувалися, зараз ви бачите на картинках найголовніші місця. Також появилися цифри, що демонструють зв'язок між виходами. Ой, і ви вже напевно здивувалися, чому я не показав ка те Респавена.
А тому, що він буквально знаходиться на точці А, що є першою перевагою для спецназу. Адже не встигли терористи почати, як вже зрозуміли, що на точці А КТ Тіма вже майже зайняла найкращі позиції і треба рашить Б, котра у свою чергу має лише один вхід через коридор, але і там їх вже поджидають. Третьою же перевагою були швидкі перетяжки. І для розуміння масштабу проблеми використаємо порівняння. Зліва від вас Cobblestone, справа найзбалансованіша карта Інферно. І різниця між перетяжками від точки Б до А в деяких позиціях вдвічі менша. Тому по факту, якщо задуматися, треба повністю переробити карту чуть ли не з нуля. Але в ті роки мало кого це хвилювало, і в результаті на виході КС один і шість ми отримали мінімальну кількість змін, що просто вплинули на ландшафт і об'єкти. Єдиний момент, що гідний нашої уваги, так це поява позиції вежа та балкон, через які чітко видно middle. Терористи часто користувалися цими кімнатами, щоб засейвити зброю і, можливо, когось виловити наостанок. Незважаючи на дисбаланс, карта все одно приглянулася гравцям. Як каже автор, навіть стала кращою за Dust один. Крім того, вона була учасником багатьох турнірів, тому Valve не могла її не додати в C S Source. На жаль, хоч якісь зміни в сторону балансу ми не отримали, лиш так покращили графіку. Але в принципі мапмейкерів можна зрозуміти, адже вони зберегли всі можливі сили, щоб реалізувати шедевр.
Up slope, he wants to get onto that site. Mid-air headshot on Guardian. Not sure if he spotted flamie's rifle barrel there, but he's about to walk right into a free kill, and now it's a one v one. Olofmeister sets up with the with the Molotov, and this is perfect. Olofmeister is a god!
Cobblestone був повторно введений як частина оновлення вісімнадцятого грудня дві тисячі тринадцятого року. Valve суттєво оновила карту як графічно, так і стратегічно. Майже всі ящики були видалені і замінені більш реалістичними декорними елементами. Коридори були заповнені музейними артефактами, додаючи були розміщені будівельні обладнання та середньовічні реквізити. Таким чином, карта зробила перехід з звичайного середньовічного замку в доісторичний музей у Франції. Але все це просто опис C S Wiki, а ми сюди прийшли за радикально глибоким аналізом. І почнемо ми з точки А, котру змістили на протилежну сторону по горизонталі. В свою чергу точку Б перемістили на попереднє місце плента А. Також змінили розташування тереспавну, створивши два коридори. І тепер туристи можуть піти або на рампу, або в гарден.
Якщо ж говорити про респаун С С О, то його перемістили вслід до точки А. Конектор же збільшили та прикрутили до нього коридор, що раніше сполучав пленти. Крім того, лабіринт перевернули на дев'яносто градусів та поєднали з найближчими кімнатами, в тому числі і конектор. Також до нього присобачили коробку і таким чином утворили B long. Все, перед вами нова структура карти Cobblestone, і вона цікавим образом покращила баланс гри. А саме, пам'ятаєте, як я говорив про дві переваги, що були у К Т сторони? Вони, в принципі, осталися. Але тепер у терористів появилося в три рази більше виходів, по три на кожен плент. Це і заставляє К Т сторону розділятися і збільшувати між собою відстань. Протягом року карту активно оновлювали, щоб в дві тисячі чотирнадцятому році вона почала брати участь у Competitive Pool, і її одразу полюбили кіберспортсмени. Адже за рахунок великої кількості входів на пленти утворилося уйма тактик. Крім того, карта мала величезні пропрацьовані масштаби. Деякі проходи гравці використовували дуже рідко, але ці випадки були ну просто необхідні в цій ситуації. Тому по факту, хто шарив за Cobblestone, той і вигравав всі титули в кіберспорті. Таку стратегію в свій час використали ніпи і здобули свою єдину перемогу на першому мажорі для Cobblestone. Крім того, карта особлива тим, що має свою роль в сюжеті лорда Уільяма. Хто не шарить, то в КС, оказується, є сюжет, але про нього можна знімати окреме відео, тому я розкажу лише те, що стосується нас зараз. А саме територія Cobblestone належить персоні, що я вже озвучив. А от терористи — це підрозділ Фенікс під керівництвом Чейза Тернера. Їхня ціль — поставити бомбу та зірвати лорда разом з його територією, що в них і вдається зробити. Але Уільям виживає і в майбутньому збудує вже нове помешкання на тому ж місці. Ем, мораль цього творіння шукайте самі. Під час участі в офіційному мапулі Valve зробила важливі висновки, що вплинуло в оновленні дві тисячі п'ятнадцятого року на вигляд плентів. Наприклад, B long втратив розвилку і тепер її не треба чекати К Т стороні. В додачу в кінці B long появився бокс, між яким можна маневрувати. В свою чергу A-plant підігравав Т стороні, зробивши невеликі огорожі. Крім того, убрали спірну можливість пленту на височинах, бо це занадто видне місце, і терористи легко можуть чекати, чи дефузять бомбу, чи ні. Також видалили непотрібні старі позиції ще з часів К С С, а саме закрили позицію балкон, змінивши розташування драбини, яка тепер веде одразу на вежу. До цього ще входить видалення позиції вікна, які в К С С давали обзор на мідл. У дві тисячі чотирнадцятому році обзор на стіну, а в дві тисячі п'ятнадцятому році обзор на двері, закривши ще один прохід в конектор. Але дехто може заперечити і сказати, що позиція вікна — це оце місце, і я не буду з вами спорити, а просто відповім, що його теж убрали у дві тисячі п'ятнадцятому році.
На початку вісімнадцятого року Cobblestone на півроку забрали на доопрацювання, і в кіберспорті її замінив оновлений Dust два. Здавалось би, невже карта, що вже мала три глобальних оновлення, потребувала ще одне? Ну, якщо дивитися на баланс, то він ще досі був трошки на синій стороні, але це допустимо навіть для кіберспорту. Але осінню того ж року вийшов новий апгрейд карти, а саме її зробили під хеллоуінський стиль, і вона вийшла дуже вайбовою. Замок органічно вписався в стилістику, добавили багато тематичних об'єктів, наприклад, вогнище, труни, свічки і темноту. Крім того, добавили типу новий режим, і якщо коротко, після смерті ви стаєте привидом і далі спостерігаєте за грою, впливаючи лише на об'єкти і курей. Тепер в дропі можна було самотужки піднятися в музей. Щодо структури плентів, то зміни були вигодою для Т-сторони, а саме пересунули А-плент ближче до ями, і терористи тепер успівають заплентити бомбу до перетяжки КТшників. Також тупо залили бетонним гігантським прямокутником половину А-сайду, видаливши важливі позиції для спецназовців. Під дно бетона також оказався і А-лонг, що призвело до полегшення терористам захоплювати яму. Так ще й появилося вікно, що дало змогу кидати розкидки для ще більшого полегшення гри. B-site теж підіграв Т-стороні, перемістивши бокс до виходу з музею, і в результаті тепер не спецназовці маневрують між боксом, а їхні опоненти. Але цьому протипоставили видаленню правого коридору від Т Р С П, що трохи збільшило відстань на Б-плент. В підсумку карта була зіпсована, особливо А-плент. І гравці були засмучені результатом, адже карти, що забирали на доопрацювання, завжди поверталися з геймплеєм на голову вище, як, наприклад, це сталося з попереднім головним героєм Vertigo. Креатори після Хеллоуіна на останній подих роблять невеличкі зміни, що не рятує ситуацію. Тому вгадайте, що Valve зробили? Правильно, видалили карту з матчмейкінгу. Бам, йопта, тепер карта, що була легендою в кіберспорті буквально три роки назад, в дві тисячі дев'ятнадцятому році догнивала свої останні дні в таких відомих режимах, як бій насмерть і два на два. Valve, спасибо за детство, больше ничего не надо. <clears throat> Щось мене не туди занесло. Ех, ладно. Якщо серйозно, то карту забули як п'ятсот гривень в зимовій курточці, яку викинули, бо вона вже вийшла із моди. І чи буде повернення цієї купюри в ка ес два, ніхто точно не знає. Якщо ж вам цікава моя думка, то я трохи дослідив це питання і зрозумів, що прямих натяків у трейлерах чи в соцмережах від Valve про камбек немає. І не забувайте, що у Valve в планах додати дофіга різних карт, в тому числі Train та Cache, роботу над яким почали недавно. Тому Якщо Cobble і повернеться в ка ес два, то це буде далеко не скоро, бо в першу чергу треба випустити карти, що пообіцяли в трейлерах. Тим більше доведеться створювати нову колекцію Каблстоуну, якщо карта повернеться в офіційний map pool, бо інакше подешевіє сувенірний кейс, який вплине на ціну постійно ростущого Драгенлору. Якщо ж пофіг на кіберспорт, то я не здивуюся, якщо Cobblestone повернеться, але тільки в режим два на два, що нас не влаштовує. Тому, не знаю, подивіться мій відос про розвиток карти Інферно і підніміть собі настрій, адже там я розказую про успішність цієї карти. Ну а поки, вдячний вам за лайки, вподобайки, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей. Бувайте!